Степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом, та й заволокла мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село. Степом, степом розгулись гармати, степом, степом клекіт нароста, степом, степом падають солдати.
Висока військова, дубок розлогий нахиля гілки. З усіх світів течуть до нього, мов промені утоптані стежки. Гойдає вітер гіллячком зеленим, пташки кружляють в срібній вишині. І ніби дуб щось промовля до мене, тихесенько шепоче щось мені. Тут притихають вигуки веселі, плита сіренька, напис «Двійка дат». І вже здається, що в шорсткій шинелі не дуб стоїть, а молодий солдат. 72 роки віддаляє нас від тих днів, коли Україна була звільнена від фашистських загарбників. Та скільки б не пройшло років і десятиріч, ми завжди будемо звертатися до тих історичних подій, що знаменують перемогу життя над смертю, розуму над безумством, гуманності над варварством. Шановні односельчани та гості нашого села, сьогодні ми всі зібрались на цьому священному для кожного з нас місці, біля пам'ятника загиблим в роки війни землякам, щоб відзначити 72-гу річницю визволення села Білки від німецько-фашистських загарбників. Схиляємось ми шанобливо в задумі, тужливо шумлять осокори з боків, і чується голос в зеленому шумі.
Бережіть і шануйте могили батьків. Там сплять навічно воїни, солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати й сини. Їм не судилось весен зустрічати тих, що зустрічаєш ти після війни. Там сплять твої ровесники, орлята. Тепер були б із них орли. Схились над могилами солдатів, що в боях за тебе полягли. Урочистий мітинг реквієм присвячений 72-й річниці визволення села Білки від німецько-фашистських загарбників оголошується відкритим. Слово надається сільському голові Пономаренку Сергію Миколайовичу, депутату районної ради Кулібабі Олександру Анатолійовичу та Володимиру Даниловичу Жабку.
Шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, вас немає сьогодні серед нас. Шановні жителі Білківської сільської ради, дорогі гості, вітаю вас з 72-ю річницею визволення села Білка від німецько-фашистських загарбників. Визволяли наше село воїни 40-ї армії, зокрема 206-та стрілецька дивізія.
Без сумніву, пам'ять про той час повинна жити в віках, нагадуючи майбутнім поколінням, яке лихо приносить війна. Ми завжди повинні пам'ятати тих, хто визволяв нашу землю. Незабутнім є подвиг людей, які визволяли наш край заради миру на землі. Сьогодні перед нами вже не стоять ветерани Великої Вітчизняної війни, люди, яким вдалося, незважаючи на всі труднощі, що звалила на їхні плечі доля, вистояти, вижити, перемогти та відбудувати державу в післявоєнні роки. Саме наші солдати принесли нащадкам радість життя на землі. Тож низько вклонімося великому подвигу і світлій пам'яті загиблих. Віддаємо їм шану і вдячність. Тим, хто залишився в живих, нашу любов, повагу, турботу про їхню долю. 19 серпня – День Спаса, день визволення села Білка. Щоб завжди цей день для нас і наших нащадків залишався днем визволення, днем радості і перемоги. Бажаю всім присутнім міцного здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, впевненості в завтрашньому дні, а саме головне – миру. З святом, шановні! Дякую.
Дорогі жителі нашої Білківської громади, шановні гості, дозвольте привітати вас дійсно з цим святом, з цим веселим, не дуже, може, й веселим, але радісним днем. Я думаю, ми всі чекаємо і ждемо, що на нашій землі настане таке мир, і хочеться побажати всім дійсно здоров'я, натхнення, і скоро буде все добре. Дякую.
Знову серпень, 19 число. В історію пішов 1943 рік, коли визволялося наше село. Та вшанувати світлу пам'ять полеглих і сьогодні населення Білки прийшло. Знову серпень, 19 число. Не забуло те село, пам'ятає, що було. Визволялося село, все в огні кругом стріляють, старі діти завмирають, і сьогодні про той жах в Білці в нас не забувають. Та знов здригнулася земля, чути постріли здаля, це брат стріляє в свого брата, яка ж родила його мати? Росіянин в українця, в АТО націлюють ракети, стріляють з градів, кулеметів, снаряди рвуться тут і там, і гинуть люди вже повсюди. Луганськ, Донецьк, Аби ж то тільки бійці з АТО і волонтери, і літні люди, і дітвора. Коли ж ти, Путін, схаменешся, мабуть, настала вже пора. Вже досить вішати лапшу на вуха нам, українцям, і спільноті. Так, так, спільноті світовій, бо не минуть нам буревій, а там гряде торнадо, смерч. Про це ти, Путін, не забудь. Згадає все тобі Господь, коли прийде в другім пришесті, прокляття людське не минеться. Це зараз ти герой в лапках, все ти побачиш на своїх дітках. А нам же, друзі-односельці, тривоги згинуть хай на серці. Вірте, закінчиться війна, знову ростиме дітвора. Недарма в АТО ідуть батьки з синами в Луганськ, Донецьк, лугами і степами промайнули, мов літа, народ про те не забува, та не забули в Білці нас, як відбудовувався Донбас. Тепер ми знову у тривозі за воїнів усіх, за АТО своїх, за волонтерів, стариків, дітей обстріляних, бо постріли лунають і лунають, перепочинку день і ніч не знають. Пішов в історію далекий 43-й рік. Не забули ми тих днів, як визволялося село, багато воїнів тут полягло, і ми нині їхній спокій стережуть, білківці пам'ять про них свято бережуть. Схилились тополі сріблясті і плачуть. Жахи 43-го знову сьогодні мов бачуть, знову серпень, 19 число. Тож поіменно згадаємо, адже їх скільки тут полягло. Вічна вам пам'ять, хоробрі дочки й сини. Тут вічний спокій ви назавжди знайшли.
А зараз ми запрошуємо до слова учнів Білківської загальноосвітньої школи.
Миру Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі.
Дякую мамі, що народила. Дякую татові, що маю сили. Дякую, Боже, тобі за Вкраїну, милу і рідну мою батьківщину.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі потіх. Коли поет чарівні вірші пише про надзвичайний дивовижний світ.
Мир на землі — це роси світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі — це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі — це дім, і мама, і тато, любові скільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов, ніколи не загине, бо там господар щастя і любов. Час уже давно згладив шрами землі, зрівняв окопи і ями від бомб, мін і снарядів. Важкий шлях до перемоги пройшов через долі учасників бойових дій, ветеранів Другої світової війни, вдов, дітей війни. І ніхто навіть не здогадувався, що через скільки років в наше життя знову увірветься це до болю страшне слово «війна». І знов біля братської тихо стою, і спогад приходить, мов тихе зітхання, пливе, наче вічність здобута в бою, хвилина мовчання. Натягнуті нерви, немов тетива, пронизують пам'ять скорбота прощання, і сумно згасає, і тепло сплива хвилина мовчання. І подвиги мужні, і дружнє плече, і роки надій, перемог, сподівання, і серце сльозою нараз опече хвилина мовчання. Встають побратими, відважні бійці, і знов закипає та битва остання. Вона, як сивина, вона, як рубці, хвилина мовчання. Україна застигла в печалі, несучи відчайдушно свій хрест, закрутилась в кривавій спіралі, піднімає народний протест. Заревіли в повітрі гармати, затремтіла земля у вогні. На Донбасі почали стріляти за свободу в жорстокій війні. Заніміли вуста вже від болю, від ворожих та снайперських куль. В незалежності й тільки за волю насторожі наш вірний патруль.
А в очах материнських тривога, розшматоване серце болить, і остання надія на Бога, щоб не згасло життя юне вмить. Посміхається смерть у окопах, поглинаючи душі солдат, у невичерпних пам'ятних нотах прозвучить вічний гімн страшних втрат. Схаменися безжально, людино, відведи свій слух за межу. Ти ж караєш людей безневинно, розколив мирний час рубежу. У скорботі ридає держава, зодягнувшись в чорні стрічки, а героям виспівуєм слава і запалюєм слізно свічки. Розцвіте справедливість у Бога, по заслузі отримає кат, і безцінна гірка перемога воскресить Україну в стократ. А зараз ми всіх бажаючих запрошуємо покласти квіти до пам'ятника. На цьому урочистий мітинг, присвячений 72-й річниці визволення села Білки від німецько-фашистських загарбників, оголошується закритим.